п'ятнадцятого лютого по всій Україні проходять заходи із вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Щороку в Балті цього дня покладають квіти до меморіалу воїнам, що загинули в Афганістані. Війну в Афганістані часто називають загарбницькою, хоча для солдатів, які пройшли через неї, це було виконання обов'язку перед державою. У дві тисячі чотирнадцятому році тисячі воїнів-афганців одними із перших відправилися добровольцями на український схід. Вони і сьогодні захищають нашу державу від російського агресора, а деякі віддали життя за Україну. Нагадаємо, афганська війна продовжувалася з двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого до п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. З шістсот двадцяти тисяч радянських військовослужбовців, які пройшли через Афганістан, сто п'ятдесят тисяч громадяни України.
Я сказав би, що слава Богу, що вони ще живі, що вони можуть сьогодні поклонитися тим одинадцяти хлопчикам, які повернулися додому в цинкових гробах. Але серце болить, коли підходиш до цього афганського меморіалу, тому що двоє моїх, двоє моїх хлопців, моїх учнів лежать тут, на цій балтській землі. І сьогодні я несу квіти до свого гарного туриста, який не дожив декілька днів до свого двадцятиріччя. І квіти від колишньої його дівчини. Це горе, горе сім'ї. Олег Заріцький був дуже гарною людиною. Він був прекрасним туристом. Ну, саме головне, що він був опорою своєї сім'ї. І сьогодні ось так склалося, що ми вже багато років тільки в ці дні і щоденно згадуємо його гарними словами, словами пам'яті. А це, по-моєму, саме головне. Пам'ять – це являється основою основ нашого життя. Хай спочивають з Богом, а на чиїй совісті ця, ці загибелі, хай судить народ.
Ну, їх пам'ятаємо кожен день, не то, що вшановуємо, кожен день сняться вони нам, ці бої, розумієте? Ми нам цим приходимо. От, так що ми ще воюємо. От, от. Контузія не проходить даром. І глухий, а ніхто не може вилічити. У нас така медицина. А може вже й ніхто не вилічить. Так пожизненно.
п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року завершився вивод радянських військ з Афганістану. Перед цим передувало дев'ять років і два місяці жорстокої кровопролитної війни, в якій втягнувся Радянський Союз.
Ну, що це дало на той час? Це, скажімо так, для бувшого Радянського Союзу якийсь був імідж, але для простого радянського народу це було дуже сумно і були великі на той час втрати. Це стосується одночасно і нашої держави України. Ми в тій війні втратили дуже багато своїх співвітчизників. На теперішній час ви бачите, що у нашій країні також іде війна. Війна набагато кровопролитніша і жорстокіша, але ми маємо пам'ятати подвиг цих хлопців, які от зараз поряд з нами знаходяться. Вони в той час виконали свій інтернаціональний обов'язок, і тому потрібно віддати шану як живим, так і тих, хто зостався у вічності як на афганській землі, так і ми втратили їх уже після виводу цих військ. І святом Стрітення Господнього, і також пом'янути в цей день всіх полеглих, а також вшанувати пам'ять живих учасників усіх війн, які були на території інших держав. Потрібна ця та була війна чи не потрібна, це розсудить нас час. На той час нам розказували про те, що на території Афганістану мали бути розгорнуті американські війська, а також інші війська НАТО інших держав. Тому, так як це нам доводилося, то можна було сказати, що це було вірно.
Шановні присутні, підійдіть, будь ласка, ближче.
Але пройшов час, і політики доказують, що це було неправильно і цього не треба було робити. Результатом цього став розвал, повний розвал Радянського Союзу. Отакі, скажімо, получилися у нас якби результати тієї вже далекої війни.
З давніх давен український народ підтримує священну традицію вшановувати пам'ять про бойові подвиги кращих синів і дочок нашої держави, які сповна виконали свій військовий обов'язок. І ось сьогодні ми зібралися з нагоди відзначення Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та, тер... та тридцять четвертої річниці виведення військ з Афганістану. На знак любові і поваги до батьківщини і українського народу звучить державний гімн України.
Афганістан. По-різному зараз оцінюють події тих років. Факт, що нинішня Україна стала жертвою російської агресії, спонукає до переосмислення подій тридцятилітньої давності. Для нас це взагалі події, які відбувалися в іншій державі, але учасниками яких були наші солдати. Часто вісімнадцяти-двадцятирічні, яких без згоди та відповідної військової підготовки відправляли на війну. Як результат – загибель, поранення, хвороби та зламані долі тисяч людей. А це наші батьки, родичі, земляки. І тому для всіх нас Афган – це страшна пам'ять страшної війни. До слова запрошується Балтський міський голова Сергій Мазур.
Як очільник громади хочу подякувати вам, справжні чоловіки, хто більше тридцяти років тому виконав присягу військовослужбовця і виконував ті завдання на території інших держав, і в тому числі на території Афганістану. Крім Афганістана, були інші війни, де жителі нашого тодішнього району, міста виконували свій обов'язок. Сьогодні наші друзі, діти, батьки, жителі нашого міста і сіл виконують черговий наказ, даний Збройним силам України та народу України у війні за нашу свободу та незалежність і суверенітет, воюючи з російською нечистю, російським окупантом. Спостерігаючи останні роки за тим, що, не дивлячись на жахіття тієї війни, не дивлячись на життєві обставини кожного, хто тут присутній, хто в різних, в силу різних обставин сьогодні тут нема, але щороку ми разом знаходимо можливість зібратися, згадати, поговорити і віддати саме святе, що є в людській, в людському бутті, це знак пам'яті та пошани вашим побратимам, хто поруч з вами воював, чи не поруч, хлопцям, хто тоді загинув. Разом підтримуємо і підтримували матерів або членів родин. Разом ви у більшості випадків згуртовані і дружні, що говорить про те, що Ті принципи, які вклали у вас ваші батьки, життєвий досвід, має якісь фундаментальні речі. Вчора на черговому засіданні Рамштайні весь світ чергове визнав міць, героїзм всього українського народу, підтримуючи нас в тій або іншій мірі, забезпечуючи зброєю, фінансовою допомогою, реабілітацією, навчання наших хлопців, хто сьогодні воює. Я також хочу подякувати всім вам і кожному за ту різноманітну допомогу і підтримку, і публічну, і непублічну, де ми всі, як єдиний волонтерський фронт Балтської громади, від найменших до найстарших, прикладаємо різні зусилля, в першу чергу це фінансові, для підтримки наших захисників, хто сьогодні боронить нашу країну. Щиро дякую всім за ті життєві принципи, які ви маєте. Бажаю здоров'я, добра, достатку, остаточної перемоги нашої країни в війні за суверенітет, незалежність і територіальну цілісність, за ті принципи, які ми сьогодні всі разом захищаємо. Слава вам, слава Збройним силам, слава Україні!
Афган. В далекі вісімдесяті цими подіями жила вся країна, кожен населений пункт. І звучало це як страшний вирок. Кому випаде така доля? Більшість молодих людей та особливо їхніх матерів каялися тим, що народилися саме в той час, адже не свою країну йшли захищати. Такою була особливість того історичного моменту, що розтягнувся на довгі десять років. Афганістан. Це далека мусульманська країна, але уже тридцять чотири роки у нашій свідомості ця країна асоціюється з болем втрат, людським лихом. У цій неоголошеній війні брали участь більш ніж сто шістдесят тисяч українських військовослужбовців. Понад три тисячі українських солдат і офіцерів загинули. Донині десятки вважаються зниклими безвісти. Вшануймо загиблих українців у тій неоголошеній війні хвилиною мовчання.
Згадуючи ті події, варто пам'ятати про організованість, рішучість і бойове братерство воїнів-афганців, захисників Майдану, які відіграли найважливішу роль у Революції Гідності. Також ветеранів війни в Афганістані, які, маючи бойовий досвід, були серед тих, хто дали відсіч російській агресії у дві тисячі чотирнадцятому році. Вони стали учасниками волонтерського руху і сьогодні воюють на передовій. Вічна шана і дяка. А зараз запрошуємо вас покласти квіти пам'яті.
Це ніколи не забудеться у нашій пам'яті. Ну, як таке враження, що це як було вчора. Дуже всього багато, таке воно запам'яталося на все життя. Скорбим за погибшими нашими земляками і всіма пацанами. І сьогодні, навіть мені сьогодні утром, аж з Таджикистана поздоровлення, це дуже приємно. Всі ми дружні, всі ми разом. Ми тоді служили, давали присягу. Це політиків рішення, це геополітика. Нам, ми виконали свій долг, обов'язок. З честю, я вважаю.
У мене на глазах були сльози. У мене друг Валера Вайнаровський погиб. Я його просив: "Валерчику, це ж не романтика. Там пулі свистять.
Ну, он мене не услышал. Я з ним зустрівся. Говорю: "Валерчик, ти що?" Він говорить: "Я опять буду їхати туди вже". Я вам скажу правду, коли я служив в К Г Б, ну тоді К Г Б було, Комітет госбезопасности. Нам сказали, що ви допомагаєте сопредельному государству, Бабрак Кармаль був президентом. Приказ є приказ. Ми не обсуждали. І так само зараз не обсуждають приказ. Ніхто не обсуждає. Ти должен виконувати обов'язок. Нема різниці, який там національності, ти, та, ти живеш в Україні, ти свої обов'язки должен виконати.